Там, де все ідеально, сад перестає бути живим, а справжній сад – це завжди трошки недосконала, але чарівна історія. Вітаю вас на каналі Kvity Polisia і я щиро запрошую вас на прогулянку по моєму недосконалому саду. Одні з перших квітів, які з'являються в лютому або березні, є красуня примула садова багаторічна. Ніжна, яскрава, запашна, вона завжди знаходить місце для себе в кожному саду. Примула – це рід, що належить до родини первоцвітних і налічує понад п'ятсот видів рослин. Назву свою рослина отримала завдяки ранньому квітуванню, практично відразу після того, як зійде сніг. Сьогодні я розповім вам про три незабутні сорти примул, які я вирощую у себе в квітнику вже багато років. Поділюся з вами особливостями догляду і розмноження. І перша героїня нашої весняної розповіді – примула Юлія. Ніжна і тендітна, справжня перлинка серед ранньоквітуючих рослин. Її ніжні пурпурові квіти вкривають землю яскравим килимом ще в березні. Примула Юлії дуже компактна, висота її розетки зазвичай не перевищує п'ятнадцять сантиметрів. Рослина дуже зимостійка, невибаглива і чудово розмножується. Наступна примула висока. Її історія починається в горах Кавказу, Туреччини і Північного Ірану. Це більш потужна примула, вона формує розлогі кущики заввишки до сорока сантиметрів. Вже в квітні на міцних квітоносах з'являються яскраві квіти різноманітних відтінків. Примула висока дуже витривала, любить світло, але легку напівтінь і багаті на гумус ґрунти. Ще одна її особливість – це великі квітуючі суцвіття, виглядають дуже ошатно і можуть прикрашати сад до початку літа. А тепер справжня весняна казка – примула Bellarine. Це сучасна селекційна група. Bellarine зачаровує густомахровими квітами, схожими на маленькі троянди. Їхні кольори від ніжно-бузкового до насичено-бордового чи навіть яскраво-жовтого. Примула Bellarine квітне довго і рясно. Вона ідеально підходить для посадки в кашпо, альпінарії чи під деревами в садку. Їй подобається волога, але не заболочена земля, легка напівтінь і регулярний, але помірний полив.
Усі ці примули найкраще почуваються у легкій напівтіні, на вологому і добре дренованому ґрунті. Дуже важливим є мульчування і якнайкраще підходить старий перегній, оскільки саме фактор накопичення поживних речовин впливає на те, як квітуватимуть ваші примули уже наступної весни. Та й це я вам скажу ще й дуже зручно. Наприклад, весною ми, звісно, маємо дати азотні добрива для росту і фосфорно-калійні під цвіт. Але цього року зима і весна були ну дуже непередбачувані. Я взагалі не встигла дати ніяких добрив, але моїм примулам було достатньо і тої поживи, яку я внесла минулого сезону, замульчувавши прикореневу зону рослин перегноєм. Раз на кілька років примули бажано ділити, щоб підтримувати їхню силу квітування. Бажано робити поділ восени, оскільки рослина хоч і витривала, але не любить перегріву коріння. Їй легше адаптуватися, коли ночі стають прохолоднішими, а сонце не таке інтенсивне. Примула висока чудово розмножується насінням, яке висівають одразу після збору, оскільки з часом втрачається схожість. Якщо хочете побути трішечки селекціонером, то неодмінно спробуйте виростити примулу через насіння. Рідкісні забарвлення гарантую, адже примула висока чудово запилюється між собою. Заквітає така примула на другий чи третій рік, але таким чином я щороку отримую нові забарвлення примули високої і трапляються ну дуже цікаві екземпляри. Щодо примули Юлії, то вона розмножується насінням теж, але в мене його зав'язується ну дуже мало або взагалі не зав'язується. Примула Bellarine не розмножується насінням взагалі, бо має стерильні квіти. Це і є одним із факторів високої ціни на ці красуні. Справді, кожна примула – це маленьке диво, яке щороку нагадує нам. Навіть після найдовшої зими весна завжди повертається. Вибирайте примули до душі, створюйте свої квіткові історії і насолоджуйтесь красою щороку. І нехай ваш сад квітне. До зустрічі в нових відео. Ваші Kvity Polisia.